Доброго дня, шановні. Сьогодні у нас тридцять перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю вас на своєму каналі. Обіцяв зняти окремо відео про форми Олександра Худолія. Ті, що в мене на моїй ділянці, вони всі на прищепах. Так що починаємо. Перша, вона вже готова. Це Версаль. Одна кісточка. Значить, смак гармонія. Ну, як ми бачимо, вісім і шість грамів. Ну, якось так. Хрустка. Терміни визрівання ранні. Ну, запилення в цьому році не дуже. Так, наступна форма Олександра Худолія — ізумруд. Декілька гронок вже реалізовані. Теж ранні терміни визрівання. Вже готова, м'ясисто-сочна, м'якіть бачимо, дванадцять три цей рік. Ну, гарний ізумруд. Але ж трошки підпіч, ну, підпікся на сонці. Там, де в тіні, там все чисто, гарно. Так, далі. Це в нас чорний джокер. Теж ультраранні сроки. Хрустка м'якіть. Бачите, м'ясисто-сочна, смак гармонія. Ну, дванадцять грам, ну теж минулий рік краще було. Ну, що є, одна грона залишилась, ті вже зрізали цей рік. Так що і тут прищепа в мене на е, Бравісімо. Бравісімо, а інший рукав, ось в мене в ранніх сроках іде Одіссей. Дивіться. Да, вже давно, давно готова. Хрустка, смак гармонія. Тут далі, да, вже половина зрізалась. Ну, це відкриття. Це було, було, таких яскравих кольорів ще не було. Це Худолея Вавилон. Теж в ранніх термінах іде визрівання. Хрустка, м'ясисто-сочна. Це да, ну, десять грамів, як ми бачимо. Ну, дивіться, такі грона. Тут під два кіло одна, бо на одному пагоні тут по дві, тут дві, там вже зрізано, ось зрізано, бачимо пеньки. Тут одна, там зрізано. Так що так.
Так, далі в нас, а, забув сказати, значить, Версаль прищеплена на Катрусі Каховській. Погано, що багато виноградарів, ті, що новинки заводять, не кажуть нам, на що вони там, на подвої, сильнорослі, середньорослі. Я чіпляю на все підряд, дивлюся, якщо якийсь кущ не влаштовує чи не заслуговує такої уваги, я перещеплюю, бо все хочеться, хочеться нового, так що, ну, якось так. Так, далі. Мулатка. Теж селекція Олександр Худолій. Смак гармонія, сроки ультраранні. Теж хрустка, м'якіть, м'ясисто-сочна. Вага сім з половиною. Ну, цей рік вона гірше, минулий рік краще показувала себе. Це друге плодоношення в мене. Прищепа на Діксоні. Один з рукавів. Так, усе в нас іде теж на ранні сроки Флоренція. Селекція Олександра Худолія. Минулий рік вона там сигналочку невеличку показала. Прищепа на... Ой, була ж в мене мускатна ця Аніта писанки. Непогана штука, пізні сроки, ну, але ж там шкірка туга, крупна ягода з мускатом. Ну, пере, перещепив її. Так. Флоренція. Ну, вісім і чотири, як ми бачимо. Смак гармонія, ранні сроки. Поруч інший рукав. Іде в нас Алла. Селекція Олександр Худолій. Ранні сроки. Бачимо, м'ясиста сочна м'якіть, ранні сроки. Повторюсь, ось двадцять один грам. Ну, але ж не всі, запилилась більш-менш непогано, але ж це перше. Минулий рік була там така контролька невеличка. Наступна йде теж селекція Сашка Кондор. Приємний такий колір, фіолетово-бордовий. Ось о, теж м'ясисто-сочна, смак гармонія. Ну, цей рік так. шість і два грами ми бачимо. Це третій рукав з іншої сторони шпалери. Далі у нас іде четвертий рукав в іншу сторону. Це вже теж Олександр Худолій, Лорд. Теж хрумка м'якіть, смак гармонія. Ось сім грамів, ну, це таке маленьке. Але ж перспективні ці форми. І взагалі мені подобається відношення Олександра Худолія до своєї селекції. В нього так, поки він мінімум два плодоношення не побачив себе, він, як кажуть, в мир не випускає цю форму. Тобто подивиться все, тобто ніяких реклам, нічого, він робить своє діло, все, але ж так, Чітко. Не те, що, як ми знаємо, да, Калугін на гора випустив, все, ось, ось форма, ось, чотири тисячі черенок всі побігли куплять, тисяча брунька, все. А що нас чекає? І з року в рік щось вибраковується, щось той. Ну, Сашко інший до цього підхід, дякую йому. Наступна форма Олександра Худолія Клементіна. Ну, хоч будете знати, та і я, що воно, що нас чекає, да, така загострена видовжена ягідка, теж вже готова, ранні терміни. М'якіть м'ясисто сочна, гармонійний смак, але ж і подвоєм є невдала тут прищепа. Буду цей кущ взагалі викорчовувати. Це тут в мене Соляріс Гусєва слабий, він років шість-сім, ну, не йде. Викорчую на щось міцніше. Сподіваємося, будуть гарніші результати на наступний рік. Це один з рукавчиків Клементіна, Олександр Худолій. Вага ми бачимо сім, сім грамів ягідка. Так що висновки робіть самі. Мені подобається спрацювати з новинками, але ж, але, ви знаєте, будуть і розочарування, буде і той, але ж вже на другий рік я, да, мабуть, не там привив той, ну, подивимося, час покаже. Будемо працювати далі. До наступних відео, до побачення.